Шановні друзі, щирі вітання. З вами Левченко Олександр, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині дві тисячі десятий — сімнадцятий роки, заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим дві тисячі шостий — сьомий роки. Середа, двадцять нуль нуль. Традиційно з вами говоримо головні події міжнародного характеру, що стосуються російсько-української війни. Ну, мабуть, найважливіше це те, що відбулася онлайн-зустріч президента України разом з канцлером Німеччини. Вся ця онлайн-зустріч, тобто президент в Берліні провів двосторонню зустріч, і потім онлайн-зустріч з президентом Сполучених Штатів Америки. Був присутній і, і його тім, тобто команда радників і віце-президент. От, були присутні генеральний секретар НАТО Рютте, а також лідери багатьох країн, включаючи Францію, Великобританію, Італію, Польщу, Фінляндію. Ну і тема зустрічі зрозуміла. Значить, насувається американо-російський саміт на Алясці. п'ятнадцяте число. Ну, у нас вже буде шістнадцяте, тому що Аляска якраз <laughs> трохи в іншому часовому поясі. Е, да. І е, українська сторона разом з європейськими партнерами хотіла донести м, офіційному Вашингтону свою позицію щодо обговорення питання закінчення війни в Україні, якісь принципи закінчення цієї війни, бачення того, як може розвиватися мирний процес, якщо буде успішна, звісно, ця зустріч в Анкориджі. І, і оцінка цієї зустрічі позитивна, власне кажучи, ці сигнали, головне, головне, що донесені американській стороні, і хай вже, так би мовити, Білий дім робить висновки щодо того, чи коригувати свою позицію, яку він має, чи ні. Ну, шановні друзі, нагадаю, що ще минулого тижня ми не знали про цю зустріч на Алясці. Вона трохи неочікувана для всіх нас. Ми все чекали, чи будуть введені санкції щодо Російської Федерації та тих, хто продає, купує, вибачте, нафтопродукти російські, чи ні. І ось в п'ятницю президент США Дональд Трамп сказав, що санкції він не вводить, тому що він зустрічається з президентом Путіним.
Спочатку там були пару якихось нейтральних європейських столиць, типу Женева, типу Відень і так далі. І потім фактично пролунала пропозиція, начебто пишуть хтось, що від російської сторони на Алясці проводить цю зустріч і так далі. От, і, значить, ця зустріч готується. Ну, зразу всіх трошки елемент напруження. В зв'язку з чим? Значить, санкцій так і не введено. Путін так і не пристав на пропозицію Дональда Трампа щодо тридцятиденного перемир'я вже чотири місяці. Ідуть якісь інформації побічні про те, що вже будуть обговорюватися і формати мирного договору, в якому головне питання буде щодо те українських територій. Нас всіх це хвилює питання найбільше. Це хвилювання турбує, турбує Путіна, звісно, скільки він може собі привласнити українських територій з дозволу президента США. І от, і тут інформація така суперечливого характеру. Нагадаю деякі моменти. Звідки взагалі, взагалі взялась зустріч з Путіним? Пам'ятаєте, поїхав спецпредставник Віткофф в Москву, щоб визначити позицію Кремля. Провів зустріч спочатку, його зустрічав Дмитрієв, це радник Путіна, він там займається, до речі, з Києва людина. Його батьки живуть і зараз в Києві. Дмитрієв веде його на Арбаті в ресторан, там вони обідають, довго розмовляють, потім їдуть в Кремль і відбувається ця зустріч. Що я побачив на відеоряді? Цікаво, ви ж знаєте, що є не один Путін, їх декілька. Вони між собою дуже схожі. Але якщо поруч поставити фотографії, тоді видно, що це все-таки різні люди. І ясно, що все відбувалося в Росії, значить Росія робила цей відеоряд. Спочатку я помітив фігура оригінального Путіна, невідомо десь біля стіни. А потім іде відеоряд, що начебто Путін йде на зустріч до Віткоффа і здоровається. І це вже інший Путін. І саме цікаве, що коли він здоровався з Віткоффом, він ще так трохи прихилив голову. І посміхається так, і прихилив голову. Ну, це точно, що оригінал <clears throat> не буде схиляти голову перед спецпредставником президента США.
І те, що говорилося в деяких моментах і соціальних мережах, що це був двійник, я все-таки слідкую за цими двійниками. Ну, пам'ятаєте, начебто Путін їздив в Крим. Ну, це ж сміх в Севастополь, це явний двійник. Потім начебто Путін їздив в Маріуполь. Ну, це явний двійник. Чи там Путін на стадіоні, ну це ж явний двійник. Але Путін зустрічається з пресою, яка там в п'ятдесяти метрах, о, це оригінал. Путін проводить переговори, там переговірник сидить в десяти метрах, о, це оригінал. Так що м- проведена ця зустріч, і хоч вона проведена, очевидно, з двійником, але ж двійник має повноваження президента. І деякі речі там були озвучені. Що всіх насторожило? Що підсумки зустрічі Віткофа і Путіна ми до сих пір не знаємо. Віткоф прибуває в Вашингтон, доповідає всі деталі Трампу. Зрозуміло, для цього його і посилали туди. А вже через пару днів він інформує радників з питань нацбезпеки, зовнішньої політики президента України, значить це був Єрмак, Британії, Франції, Італії, про те, про що він говорив. І знову, що він розказав, ніде нема інформації. Але пішла інформація про те ж спочатку, що начебто Віткофу запропонували, що за собою Росія залишає Донбас повністю в межах Донецької і Луганської областей, а віддають Херсонську і Запорізьку повністю. А потім наступного дня, ой, щось Віткоф помилився, всю Донецьку, Луганську це тільки для того, що Путін зупинив війну. Розумієте? Щоб він снізошов до пропозиції Трампа, йому віддайте території величезні з містами, серйозними містами, такими як Константиновка, Дружківка, Слов'янськ і так далі. І тут, звичайно, всі в шоці в повному. Почалась певна паніка. Так як же так? Трамп вимагає тридцятиденного перемир'я. Віткоф поїхав, щоб отримати це тридцятиденне перемир'я, а замість цього привозить інформацію, що Путін погоджується на тридцятиденне перемир'я, якщо віддасте всю Донецьку область, ну, Луганської там дуже-дуже мало, що ми контролюємо, але все рівно віддаєте, і тоді можна розмовляти далі.
І тут коментарів маса західних, маса коментарів в Україні, бо нас це стосується. Хтось це хоче представити, що це, це, це вкиди Росії, ми повелись на російську ловушку, можливо, вкиди Росії. Але я не почув від Віткофа і від Білого дому якихось серйозних спростувань того, що, що говорить Росія, і взагалі про що говорилося там в Москві. Тому що ми відчули серйозний поворот позиції Вашингтона. Якщо до цього, щодо Індії, пам'ятаєте, Дональд Трамп заявив, да як вам не соромно купувати російську нафту, коли вмирають українські громадяни. Тому вам отримуйте тариф двадцять п'ять і отримайте ще санкції, що будете торгувати з Росією. Шикарна фраза, принципова позиція, і всі ми були так трохи позитивно налаштовані. І через день буквально ніяких санкцій. Якщо нема санкцій Росії, ви розумієте, що нема санкцій ні Індії, ні Китаю, ні Бразилії. От, зустріч ще на Алясці. І е, фактично будуть говорити про Україну. Якби це була двостороння зустріч США і Росії, боже мій. Але ж це наслідок того, що чи будуть санкції щодо Росії, чи ні в українському питанні. Значить, ця зустріч – головне питання України. Значить, двостороння зустріч без України. Хоча ми роками говоримо ніщо про Україну без України, значить, зустріч без України на Алясці і так далі. Ну, я, звичайно, був на багатьох ефірах, мене питають, а чому ж на Алясці? От ви, як посол, можете сказати. Чому на Алясці, як ви думаєте? Правильно. Аляска дуже далеко. На Алясці немає жодного генерального консульства. На Алясці живе дуже мало людей. Навіть якщо будь-яка країна хотіла б дізнатися, що насправді відбувається під час цієї зустрічі, вона ніколи не дізнається. Розумієте, якщо зустріч в Женеві, вам дають приміщення і так далі, все, начебто тут все тихо, все перевірено, нема ніяких жучків, камер і так далі. Але це в Женеві. І тут нема гарантій того, що потім не стане відомо, про що говорили тет-а-тет Трамп та Путін. На Алясці гарантовано ніхто нічого не дізнається. Це також багатьох насторожує.
Ну і багато питань задавалися. Ну, а що ж такого сказав спочатку Дмитрієв Віткофу, а потім і псевдопутін, що Трамп погоджується відразу на зустріч, не вводить санкції і так далі. І в мене теж питають на багатьох ефірах, а що ви думаєте, що, що, що ж вони пообіцяли Трампу? Тому що ніхто ж нічого не говорить про результати зустрічі. Якби сказали, окей, нема результатів, приховуються результати. Ну, я сказав, а я ж не ясновидящий, я не, не знаю, про що йшла мова, але як людина, яка має відношення до аналітиків, міг би спрогнозувати десь речі, які зацікавили президента США, який зразу погодився на зустріч з Путіним. І йдемо логічним рядом, які речі в контексті України, звісно, можуть цікавити президента Трампа. Аляска. Тут ще один символізм. В зовнішній політиці Трамп проголосив пріоритет Індо-Тихоокеанського регіону. Значить, Аляска на Тихому океані. Зрозуміло, значить, це пріоритетний регіон. Друге. На цьому Тихоокеанському регіоні знаходяться інші країни багато, з якими США не дуже хороші відносини. Я згадую Китай, звісно, перш за все. Значить, перше питання, щось могло стосуватися Китаю. Знову ж таки, це просто розмірковування, логічно, може такого і не було. В якому сенсі Китай? Справа в Тайвані. Трамп ще до кінця не вирішив, чи буде захищати Тайвань від можливої агресії Китаю. А це вже насувається дата двадцять сьомий рік. Китай попередив, що двадцять сьомий рік – це рік вирішення цього питання. В принципі, всі в світі визнають Тайвань частиною Китаю. Але з другого боку, от всі західний світ казав, ми не поспішаємо, хай ситуація поки що така, яка є. А Китай каже, а скільки ж можу я чекати? Це така, яка є, вже і проходять десятиліття, а вона така, яка є. Треба щось вирішувати. Давайте політично, дипломатично і так далі. А воно щось не вирішується. Ну, чесно кажучи, Китай дуже активно працює в Тайвані. Там пропекінське лобі вже має хороших сорок-сорок п'ять відсотків підтримки. Тобто, по великому рахунку, з часом вони просто політично можуть отримати більшість на Тайвані. Політично. І тоді не треба військової операції. Але поки що так, ще близько, але не більшість.
І я передбачаю, що в китайському питанні Росія що може пообіцяти? Китай партнер Росії. Але Росія може пообіцяти не втручатися, якщо піде військова заварушка. Кита... е, Вашингтон ще не вирішив, чи він буде вступати з Китаєм в цю заварушку. Але вже Трамп знає, що є обіцянка не втручатися Росії. Це його десь він може спланувати, чи вистачає сил, засобів, чи треба це, чи не треба. І це плюс. Другий момент індо- індотихоокеанський. Аляска великою частиною виходить на Північний Льодовитий океан, який є великим природним ресурсом і ще не поділеним. На природні ресурси Північного Льодовитого океану претендує Росія, США через Аляску. Росія величезний має вихід на Льодовитий океан. Канада досить великий вхід. Норвегія, північна частина, нас фактично дивиться на Північний Льодовитий океан. І Данія через острова Шпіцбергена і саме головний козир – це Гренландія. І мені здається, тут мог бути, міг бути певний діл по Північному Льодовитому океану цих безмежних ресурсах, щоб якось відсторонити Данію, Норвегію, Канаду, а Росія, США тут будуть домінувати в розробці природних ресурсів. Знову ж таки, це здогадка. Але це в інтересах двох країн. Це серйозне, каже <laughs> пан Трамп, козир. Ідемо далі. Що ще могло зацікавити пана Трампа? Ну, ви пам'ятаєте, що у восьмому-дванадцятому році він хотів побудувати в центрі Москви Трамп Тауер, але не домігся того. Сказали йому, що зажирно він хоче. І ось у мене просто так думка спала, і про це щось деякі ЗМІ говорили вже не раз, що є обіцянка, що Трамп може збудувати в центрі Москви самий великий комплекс будівельний, самий високий в столиці Росії. Може бути такий предмет домовленості? Може. Зацікавлений в цьому президент США. Зацікавлений. Ідемо далі. Україна уклала угоду з США про природні ресурси, намагаючись залучити США на свою сторону.
Рідкоземельні металі я маю на увазі. І тут Дмитрієв говорить, що взагалі-то, знову ж таки, умовно спосіб. Чи псевдо-Путін говорить, ви знаєте, ми готові вам надати рідкоземельні метали, а зараз США залежить від них від Китаю, а Китай начебто ворог номер один. І Китай там вже пару раз припиняв постачання рідкоземельних металів США, і це дуже небезпечно. Тому і почалися ці всі рухи. Росія говорить, боже мій, ми вам дамо те, що вам треба. Мало того, безкоштовно дамо, ну це знову ж таки моя фантазія, але враховуючи ідеологію Путіна, ви, думаю, погодитесь за мною. Ми дамо все, що в Україні, оце на Донбасі, а на Донбасі найбільше рідкоземельних металів, ми вам безкоштовно дамо в користування. Цікавитиме це США така пропозиція? Думаю, що цікавитиме. Ідемо далі. Наступне питання вже цих уже мороз по шкірі йде від таких прогнозів. Але ще й це може бути не все. Але ще й це може бути не все. Ну і нарешті такі більш простіші питання, які вже США говорили, що готові виконати забаганки Росії. Фактично вони це робили. Блокування вступу України в НАТО. От, це забаганочка перша. А США і так проти, дадуть гарантію. Далі забаганочка по територіям максимально нам. Ну, якщо хочете рідкоземельні метали, то треба, щоб вони ж перейшли до нашого не просто формально, а якось трошечки юридичного панування над цими територіями. Бо потім щось поміняється і новий власник знову може у вас їх відібрати і так далі. Е, от. І тут за оці позитивні забаганки Росія грає на те, щоб дійсно закінчувати війну, але на своїх більш-менш умовах. Донбас весь собі і максимально що там далі. Ну, радники Путіна говорять всю, звісно, без дискусій, всю Херсонську там і Запорізьку області віддать. І десь виникло це питання для відволікання уваги всієї, якісь обміни територіями маленькими, значить, щось росіяни з Харківської області виходять, з Сумської, а вже сьогодні їх вибили з Сумської. Ну, тим не менш, вони це впихнули. Ми пішли в Курську, щоб продати Курську область частину, а нас уже там нема, коли дійшло все до до цього, до торгів, на жаль, політичних. От, щось там вони хочуть, да, все це поміняти на те, що вони вийдуть з Дніпропетровська, а Дніпропетровська вони захопили одне село, а, начебто вони вийдуть з Харківської, я вже згадав, і Сумської. Сумської їх уже нема, а у Харківській там ще трохи щось тримають. Ось такий обмін українських територій на українські території. І це як велика така, велике досягнення і так далі продається. Незрозуміло взагалі, до чого це все, ну, між тим. І, звісно, у всіх нас трошки настрій був поганий. А поганий він чого став? Тому що президент США знову звинуватив Зеленського, що він є виновний в тому, що почалася ця війна. Значить, не, не, не Путін, Зеленський винний. І подзвонив Орбану і поцікавився угорського прем'єра, а чи може Україна виграти війну у Росії? І Орбан йому сказав з насмішкою: ви що, не розумієте простих речей? Росія велика країна. Вся історія Росії – це історія воєн. Вони весь час воюють і виграють війни. Ну, такі, як навіть у таких, як Наполеон, навіть у таких, і навіть у таких, як Гітлер. Ну, і американський президент сказав, дуже розумна людина Орбан, і дуже цікава інформація для мене. Да. Ну, що як історик скажу? вісімдесята річниця закінчення Другої світової війни буде відзначатися в Китаї, в Пекіні, початок вересня. Буде величезний грандіозний парад, на який запрошений Путін і, і Трамп. Там буде, мабуть, чи не весь світ запрошений. На це буде помпезність. Китай хоче матеріалізувати цей захід в політичні очки, зрозуміло. Так от, щодо Другої світової війни, нам треба вже зараз ще раз нагадувати неукам історії, що найбільший вклад серед європейських народів в перемогу над Третім рейхом зробив український народ. Це майже десять мільйонів життів. Це більше, ніж росіян. Більше, ніж росіян. А цього Трамп чогось не знає до цих пір. Цього не хочуть чути в Москві. І в цьому дуже слабо орієнтуються в Європі. Тому що Україна не змогла матеріалізувати цю інформацію активно, коли проводились події в травні цього року. Абсолютно позитивна інформація, яку треба було транслювати на весь світ, а не там щось пошепки бурмотіти.
Так е, перемогти Гітлера без України ес ер ес ер не міг жодним чином. Я вже не кажу, що союзники допомогли, ті ж Сполучені Штати Америки, Ленд-Ліз і так далі. Значить, перше те, що Орбан сказав про Гітлера, брехня. Друге, Наполеон. Ну, Орбан же не сказав Трампу, а той, видно, дуже слабкий в історії, я бачу, дуже поверхневі знання, як і у Путіна. От, що Наполеон то дійшов до серця Росії, захопив Москву і спалив Москву. І програв тільки тому, що не розрахував, що зимою у нього форма, військова форма у його армії європейського зразка. А в Росії зими зовсім інші, ніж в Західній Європі. Зовсім. Його армія просто замерзла. І звідси військова перемога росіян. Дуже просто. Між тим, ми маємо розуміти, що в Анкориджі переговори будуть непрості. Трамп сказав, що за пару хвилин бесіди з Путіним він зрозуміє, чи продовжувати бесіду, чи ні далі. Ну, це добра фраза. Це добра фраза. Між тим, е- ми зараз піднімаємо всі шум перед Вашингтоном тільки за того, що потім вже постфактум уже шуміть буде пізно. Якщо буде кулуарна домовленість типу Мюнхен тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, змова, ділили Чехословакію. А все схоже теж, на жаль, як історик, бачу схожість величезну. І поділили, від, відібрали частину Чехословаччини, віддали Німеччині, агресору. А Франція і Британія заявили, ми, європейці, вам принесли мир. І зараз ми теж чуємо з Вашингтона і з Москви, що вони хочуть принести мир. А через рік, в тридцять дев'ятому році, почалася найкривавіша Друга світова війна. Так от, такий мир на принципах Мюнхенська змова два – це дуже-дуже небезпечний сценарій. Він далеко не гарантований, далеко, але досить реальний. Тому ми говоримо про це відверто, відкрито зараз. Тому що коли нас поставлять перед фактом, і ми відмовимося, і США відмовляться нас підтримувати тоді, тоді у нас буде ще більш катастрофічна ситуація. Сподіваємось, що такого не станеться. Які були результати зустрічі в Анкориджі, говоримо наступного тижня. З вами був Левченко Олександр. Якщо вам сподобалось, ставте нам лайки, дивіться нас в соціальних мережах, на Фейсбуці, в Телеграм-каналі. До наступних зустрічей. Вітання!